Тарас Шевченко, "Гонта в Умані". Як та хмара гайдамаки Умань обступили опівночі, до схід сонця Умань затопили. Затопили, закричали: "Карай ляха знову!" Покотились по базару кінні народові, покотились малі діти і каліки хворі. Гвалт і галас. На базарі, як посеред моря кровавого, стоїть Гонта з Максимом завзятим. Кричать удвох: "Добре, діти, отак їх проклятих!" Аж ось ведуть гайдамаки ксьондза єзуїта і двох хлопців. "Гонто, Гонто, оце твої діти. Ти нас ріжеш, заріж і їх. Вони католики. Чого ж ти став? Чом не ріжеш, поки невеликі? Заріж і їх, бо виростуть, то тебе заріжуть". "Убийте пса, а собачат своєю заріжу". Клич громаду: "Признавайтесь, що ви католики". "Католики, бо нас мати". "Боже мій великий, мовчіть, мовчіть, знаю, знаю". Зібралась громада. Мої діти католики. Щоб не було зради, щоб не було поговору, панове громадо, я присягав, брав свячений різать католика. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі, чом ви ляха не ріжете? "Будем різать, тату". Не будете, не будете. Будь проклята мати та проклята католичка, що вас породила. Чом вона вас до схід сонця була не втопила, менше б гріха. А сьогодні, сини мої, горе мені з вами, поцілуйте мене, діти, бо не я вбиваю, а присяга. Махнув ножем, і дітей немає. Попадали зарізані. "Тату!" — белькотали, "тату, тату, ми не ляхи, ми". Та й замовчали. Поховать хіба не треба, вони католики. Сини мої, сини мої, чом ви невеликі, чом ворога не різали, чом матір не вбили, ту прокляту католичку, що вас породила? Ходім, брате. Взяв Максима, пішли вздовж базару, і обидва закричали: "Кари ляхам, кари!" І карали. Страшно, страшно Умань запалала, ні в будинку, ні в костьолі, нігде не осталось, всі полягли.